П'ять літаків за три дні. У Головному управлінні розвідки розповіли про результати атак на аеродроми Сольці та Шайкове. У суботу агенти ГУРу атакували безпілотниками військовий аеродром у Сольцях Новгородської області Р Ф. В результаті повністю згорів бомбардувальник Ту двадцять два М три. Ще два літака отримали пошкодження. Сьогодні, до речі, з'явилися супутникові знімки аеродрому за шістнадцяте і двадцять перше серпня. На першому фото за три дні до атаки видно російські бомбардувальника Ту двадцять два М три. А на другому, за дві доби після, помітно обгорілий слід на місці, де був один із літаків. Усі інші бомбардувальники на аеродромі відсутні. А вчора невідомий безпілотник на аеродромі Шайківка у Калузькій області пошкодив ще два бомбардувальники, кажуть у ГУР. Самі росіяни про Шайківку дають суперечливу інформацію. За офіційним повідомленням місцевої влади, усе збили на підльоті, ніхто не постраждав. Однак російські телеграм-канали пишуть, що на аеродромі була невеличка пожежа і там звідкись узялась воронка. Згодом росіяни визнали, що один літак постраждав, однак він, мовляв, був старий і не використовувався. У Головному управлінні розвідки наголошують, для Росії втрати літаків, особливо стратегічних бомбардувальників Ту двадцять два, дуже чутливі, адже їх будували ще за часів Радянського Союзу. У сучасній Р Ф їх відновити неможливо. У ексклюзивному коментарі Р Б К-Україна представник ГУР Андрій Юсов сказав, що вони поки що не коментують, що саме прилетіло по російських аеродромах. Однак відзначив, що українські диверсанти спрацювали результативно. На території Р Ф часто діють громадяни Росії, які з ідеологічних міркувань борються з путінським режимом. Також Юсов наголосив, що бавовна на Росії триватиме, доки окупанти повністю не підуть з території України. І далі атак на території ворога та в окупованих частинах України ставатиме усе більше. Так, наприклад, сьогодні голова ГУР Кирило Буданов анонсував нові удари по Криму.
Є багато людей, які чекають, і потрібно дати їм впевненість у тому, що їх надії не марні. Ось для того ми і маємо проводити такі заходи, як Кримська платформа, заходи, скажімо так, з рухом опору на тимчасово окупованих територіях, і просто знищувати окупантів на нашому Криму. Що, в принципі, робиться, і ви це бачите, і на днях ще побачите.
І росіяни, здається, нарешті почали ставитись до цих слів з усією серйозністю. Он деяким чиновникам навіть сказали на День Незалежності України сидіти вдома. Так у Москві бояться атаки безпілотників двадцять четвертого серпня. І от дивина, рік тому це українці чекали на обстріли у День Незалежності. А цього року на ті самі обстріли чекають уже росіяни. Що й казати, СВО за планом.